Всім добрий ранок, добрий день, добрий вечір, у кого що. Ранок в хату. У мене сьогодні нова подорож на сімнадцять кілометрів, надіюсь, надіюсь, не більше. Е, що продовжую свій Швіль Ісраель, е, національну стежку Ізраїля, якої ще залишилось дев'ятсот дев'яносто кілометрів приблизно, може дев'ятсот, не пам'ятаю точно. Але потихеньку-потихеньку я її, надію, закінчу. Так, приблизний час прибуття чотирнадцять десять. Е, трошки, трошки розповім, де я знаходжусь. Починаю я свій сьогоднішній маршрут з місця під назвою Бен Шемен, Міцпе Модеїн. Е, тут дуже багато різних е, трейлів для велосипедистів, для е, мотоциклістів і різного роду е, спортивних е, змагань, не знаю, видів спорту, можна так сказати. От. Я в цьому лісі доволі часто буваю, іноді бігаю, іноді просто виїжджаю. А сьогодні вирішив пройти маршрут, який веде мене до Латруну. Це місце, де знаходиться дуже великий музей, військовий музей, і дуже класне місце також. Сьогодні такий маршрут. Знаходжусь я тут і спускаюсь нижче до південної частини. Знову до південної частини. Якийсь в мене трохи не тільки один південь, з півночі на південь. Треба робити якісь, якесь, якесь різноманіття в своїх маршрутах.
Якщо подивитися, знак зараз показує поворот на, направо. Якщо б мені прийшлося йти прямо, він би був прямий. Це так е, можна орієнтуватися е, по маршруту, в якому напрямку потрібно йти. Ну а перша частина маршруту у мене буде приблизно така. Через ліс, через таку, е, навіть важко сказати, що це ґрунтовка, це щось <laughs> напівгірська дорога, можна так сказати. Дуже багато каміння і тому подібних перешкод. Цікавий факт, якщо подивитись уважно, е, є три кольори, так? І коричневий, ну, як, як це можна назвати коричневим, е, трохи здвинутий вверх, е, синій здвинутий нижче і білий ще нижче. Чому це так? Тому що я йду ще з півночі на південь. І це показує напрямок, в якому я йду. Якщо полоса здвинута вверх, це означає, що я йду на, на південь. А самі ці кольори означають коричневий пустиня, синій це море і білий це сніг. В Ізраїлі буває сніг. В горах на півночі. Почало трохи парити сонце. Я вирішив переодягнутися у Вокера техаського рейнджера, як завжди. І трохи одів рукава, щоб руки не згоріли. То весна весною, а сонце вже так іноді шпарить нормально. Ну, якщо я вже трохи почав про з чим я ходжу, це почнемо з основного. Це рюкзак на тридцять п'ять літрів. Хоча можна було б і на менше. Я ходжу такі короткі відрізки, що можна було б і двадцять літрів, двадцять п'ять, не знаю, типу того. Рюкзак Transalpine тридцять п'ять літрів. Є на один пальник з Аліекспресу. Газовий балон невеличкий, двісті п'ятдесят мілілітрів, здається. Є ще другий, який я не можу вже закінчити другий рік поспіль.
Е, гімбал, з якого я трохи знімаю е, планчики невеличкі. Досі ще не дуже в ньому, в ньому розібрався, тому що недавно купив. Так що, якось так. Ще відносно взуття ходжу в Саломонах X Ultra нуль чотири. Справді, спочатку був дуже радий, що купив їх, потім, потім не дуже. Щось вони трошки мене підводять інколи. Треба купити щось повище. Е, що ще? Дощечку я залишив вдома складну. Виделка з декатлону, виделка ніж. І по факту, по факту все. А, ну і ще лезерман десь там валяється в рюкзаку. Це таке, що саме основне. Перший підйом чек. Побачимо, наскільки він довгий. Ух, виходжу з лісової частини, перейшов в оливкову частину. Дуже багато оливкових дерев, кактусів і тому подібної рослинності. Тільки в Ізраїлі таке бачив, що ліс, а біля лісу вже кактуси ростуть. Ну і забув, що в мене ще питтєва система, з якої дуже зручно ходити. І ще в мене є кресало, яким я користуюсь дуже рідко. Купив для приколу просто, щоб було. І ще дуже часто, коли йдеш по маршруту, можна зустріти знаки велосипедної доріжки, як он там, наприклад. І коли ти йдеш, звідси як може вилетіти якийсь чудак, і ти трошки будеш е, Зненацька він тебе дістане, і ти будеш іти і не помітиш його. Буде так собі, так що треба бути обережним, коли йдеш по дорозі. А ви думали, Intel тільки робить процесори? А ні, вони ще й ліси саджають. То був Intel, тепер Toyota. Ну, прям якийсь ліс багатий, напевно. Так, зараз момент. У мене роздоріжжя. Одна дорога веде вліво, одна вправо. Ніякого знака не бачу, ніде просто. Чи то я сліпий, чи що. Тільки оцей зелений бачу. І все. А звідки він? Ну, він в ту, ту сторону веде, вліво. А мені треба туди. Ну, підемо направо по навігації. Звідси, якщо дивитися, можна бачити е, міста з цієї точки, які є е, в окрузі. Наприклад, там написано, що є Тель-Авів, Лод, Рамла, Реховот, Ашдод, Ашкелон. Ну, різні міста. Так, уже майже обід. Я трохи зголоднів. Треба шукати якісь, якусь місцину, де можна трохи перекусити. Е, але по карті написано було, що останнє місце найближче до кінця маршруту. Я вже пройшов, де можна посидіти. Скоріше за все, прийдеться десь просто на каміння сісти, поїсти щось по-швидкому. Так, ну, тут хоч пишуть щось, що е, в зв'язку з якимись будівельними роботами на якомусь відрізку там е, неможливо пройти і треба зробити там невеличкий обхід. Типу в два кілометри, типу того, не знаю. Ну, побачимо, як воно там піде.
Прикольно. Вийшов недалеко біля місця, де я раніше працював. Це така невеличка промзона, яка знаходиться, ну, в гірській місцевості, даже навіть і біля, біля лісу, можна сказати. Дуже, дуже прикольне місце. Це якби моя бабуся бачила, що така доріжка заросша, в неї, напевно, тиск піднявся. Вже майже дев'ять кілометрів. Я думаю, можна зробити невеличкий привал під мостом, як е, справжній хоумлес. Е, для цього у мене є в цьому рюкзаку е, з'ємна спинка в рюкзаку. Зараз покажу. Так, ми відкриваємо рюкзак. Тут є отака липучка. Трошки заважає гідратор, то не страшно. І ти просто отак витягуєш. Просто отак витягуєш. Однією рукою важко. Ну, якось так. Оп. І все. І можна посидіти. Так, режим homeless закінчено. Е, продовжую свій маршрут. І так захотілося якоїсь газованої води. І є такий варіант, що я зараз буду проходити біля магазину. Це трошки по-читерськи, <laughs> але хочеться чогось такого. А коли хочеться, то треба. Жаль, ні. Треба повертати направо, а магазини десь зліва. Ось так прямо на, на горі будують е, заводи, підприємства. А ти собі йдеш просто стежкою, якою йдуть всі мандрівники в Ізраїлі. І тут такі будівлі. Вони насправді тягнуться ще там, з тієї сторони, просто тут не видно. На маршруті багато таких містків. Чому? Тому що тут загорожено. І щоб всяка рогата і нерогата худоба не ходила тут через це, через це місце. Тому що, ну, навряд чи тут корова пройде. Так, на вулиці вже плюс двадцять сім. І щось трохи піджарює. Вирішив трошки сісти е, в тінь, поки є така можливість. А то щось я йду в одному полі і ні одного деревця немає по дорозі. Так що невеличкий привал.
Як то кажуть, поле як в Україні. Ну майже. Навіть моя футболка. Колір цього поля. Я взагалі люблю транспорт. Всякі види транспорту. Ну от баги, квадроцикли і мотоцикли сьогодні я прям ненавиджу. Вони стільки пилюки мені наробили по дорозі, що в мене, блін, вже весь екран, весь телефон в пилюці. Сам я в пилюці, як той дід старий, пісок сипеться. Також були думки на кінці маршруту, там де я залишив машину, є варі-, був варіант зайти в один монастир і купити собі дуже смачного вина. Але я забув, що сьогодні неділя. Монастир не працює. Латрун. Мені туди. Цей, як це пом'якче назвати, кусок желіза зробив мені. У, залишився невеличкий відрізок. Зараз знову заходжу в ліс. Ну і по факту все. Такий сьогодні easy катка маршрут. Під кінець блаженства асфальт. Справді скучно йти по асфальту, але інколи хочеться по ньому також ходити. На цьому мій маршрут закінчується. Біля е, військового музею Латрун і Ядла Ширйон, якщо я правильно вимовив. Дуже гарний, дуже гарні тут експонати, дуже їх багато. Е, на жаль, я тут до нього зараз не, не, не зайду, тому що зараз е, свято, все зачинено. Все. На цьому я закінчую своє відео. До наступних зустрічей. Побачимося.